Вітаю на диванчику, друзі! Сьогоднішній наш гість – це про відповідальність, боротьбу з непередбачуваністю і ще раз відповідальність. Сьогодні у нас на диванчику Хижняк Андрій Анатолійович, начальник головного управління ДСНС України в Полтавській області. Зустрічайте. Робота рятувальників, вона завжди була такою небезпечною, надзвичайною, а зараз вона ускладнилась. І як ви взагалі себе зараз відчуваєте? Який у вас зараз настрій і як ви себе піднімаєте емоційно?
Настрій чудовий, по-іншому не може бути бойовий, тому що якщо не буде присутній гумор в нашому побутовому житті, в ліквідації надзвичайних ситуацій, то це дуже морально буде важко вивозити цю всю історію. Тому зараз всі в бойовому, нормальному настрої, робочому, тому працюємо на ліквідацію всіх пожеж і ситуацій, які трапляються зараз.
Взагалі, начальник головного управління ДСНС України в Полтавській області, це звучить так супероб'ємно і круто, але цікаво, розкажіть, будь ласка, що саме входить в вашу зону відповідальності?
Входить ліквідація всіх надзвичайних ситуацій, подій на межах області, організація наглядово-профілактичної діяльності, це інженерно-інспекторський склад, також робота психологів. Якщо так обобщити, це всі пожежні, всі психологи, всі інспектори, які є, весь особовий склад, це більше 2000 осіб, які у нас задіяні на ліквідації або на запобігання надзвичайним ситуаціям, які у нас є і можуть трапитись в регіоні.
У вас дуже багато всіляких заходів і подій в житті. Як ви взагалі тримаєте їх в своїй голові? Чи є у вас якийсь секретар, який вам підказує, що у вас за чим?
У мене є помічниця, яка мені допомагає планувати мій робочий день. По-перше, по-друге, на ранкові пробіжки я собі структуризую свої плани на день, плани на тиждень, тому спорт також допомагає концентруватися на роботі і на тому, щоб у мене таймінг був чітко відбитий, і я розумів, коли, які в мене зустрічі, і як спланувати правильно свій день.
Чи було у вас взагалі колись таке, щоб ви забули про якусь зустріч?
Було, коли дуже активний такий робочий день з багато кількістю надзвичайних подій, які можуть трапитися в цей день або в цей тиждень, то буває, забуваю перенести зустріч або просто про неї забуду, тому що є більш важливі питання і більш важливі моменти на той час.
Особливо, коли стосується питання, знаєте, привітати родичів з днем народження, то такі питання взагалі на якому місці?
Дивіться, також дні народження, я вам таємницю відкрию, також є помічник, помічниця, яка мені нагадує, що сьогодні дні народження втіх, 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 привітайте їх, будь ласка. Плюс раз на місяць я намагаюсь спланувати, кому відправити вітальні адреси, листівки для того, щоб приділити увагу, і їм було приємно для цього.
Вау, для всього знаходите час. Все ж таки великий такий недолік таких відповідальних посад в тому, що ви постійно маєте бути зосереджені, постійно маєте бути на поготові. Чи буває у вас взагалі час, коли ви вимикаєте телефон або включаєте там режим польоту?
Телефон вімкнений 24/7, немає такого, щоб він був або розряджений, разве що, якщо немає зони покриття, він може бути поза зоною. А так він завжди включений, де б я не був, що б я не робив, день, ніч. Зараз ситуація така, що я повинен постійно бути на зв'язку і приймати важливі рішення для того, щоб координувати дії наших підрозділів рятувальних. Так що телефон завжди увімкнений, режим польоту – це не наша функція.
Але це дуже тривожно, і як для звичайного життя, так і для здоров'я. Як ви взагалі спите?
Прекрасно сплю і спав би ще більше. Я вам скажу, сплю, нормально сплю. Є час, сплю, немає часу, працюю.
Що стосується ваших підлеглих, взагалі начальник – це та людина, яка встановлює атмосферу в колективі. Як вам це вдається взагалі?
Я вам скажу, що в мене найкращий колектив, молоді хлопці, дівчата, досвідчені є також співробітники, які передають свій досвід. І за цих неповних 6 місяців, як я працюю в Полтавській області, колектив значно згуртувався. І я це бачу і на ліквідації подій, і ситуацій, які трапляються, і в цілому в побуті, і на роботі це воно все помітно. Тому колектив суперовий, колектив боєздатний, колектив такий, що може виконати будь-які завдання за призначенням. І, як показують останні події, можуть і не спати по 5 діб і разом ще й посміхатись.
Вау, це справді, здається, така обстановка, але <laughs> такі ситуації роблять людей більш гуртовнішими. Але як щодо відпочинку разом, можливо, у вас є якісь традиції, там футбол по вихідним або кава разом?
П'ємо каву, і я намагаюся відвідувати кожен підрозділ в області. Я вже був в кожному підрозділі області, спілкуватися з особовим складом, якщо залишати свій номер телефона в тому числі. І я вам так скажу, що в нормальному спілкуванні знаходиться і потреби особового складу, і розуміння, що їм необхідно, і в тому числі не тільки в службі, а й в їхніх битових проблемах, які можуть виникати. Тому гуртуємося, намагаємося винайти час і на заняття спортом, і на зустрічі з колективом. На жаль, і війна, і події, які трапляються, і пожежі, які трапляються останнім часом, на це нам часу не дають багато. Тому скільки є, намагаємося відпочивати.
Дякую. От ви взагалі живете в такому ритмі, де треба дуже швидко приймати всілякі рішення. Як вам це вдається і наскільки швидко доводиться приймати якісь важливі рішення?
Ну, від правильності прийняття цих рішень інколи залежить людське життя. Тому рішення приймаються дуже миттєво, базуючись на своєму досвіді, на тих ситуаціях, подій, які були ліквідовані раніше, і на нормативних документах, які їх регламентують будь-яку ситуацію. Тому рішення немає такого, що там чекаєш якийсь час, вони приймаються миттєво, базуючись на всіх тих аспектах, що я перед цим назвав. Так що все відбувається миттєво. І навіть серед ночі, якщо ти спиш, проснувся, треба прийняти рішення, проснувся і прийняв. Таке, яке потрібно. Поки що все вдається.
До речі, справді, от досвід, ваша нормативна база, я бачила у вас чимало досвіду з навчання. Розкажіть, наскільки воно було актуальним для вашої повсякденної роботи?
Ну, освіта відіграє велику роль. Я вам скажу, що крім освіти, ще є наукова діяльність. Я захистив дисертацію за напрямком, я є доктором філософії за напрямком пожежна безпека. Я вам скажу, це дає можливість воплощати науку, поєднувати з практикою. Це немаловажно. І коли люди винаходи якісь, ну, знаходять, там роблять, то нам допомагає тут в гарнізоні в практичній діяльності їх реалізувати. І вся ця база, яка <clears throat> на багато, багато років копилась, то вона дає можливість більш якісно виконувати завдання за призначенням. І я думаю, що це взаємопов'язані речі – освіта і практична діяльність. Тому все це в комплексі дає позитивний результат.
Але от я так розумію, ви вчили багато всіляких протоколів дій. Наскільки вони є реальними і відповідають викликам сьогоднішнього дня?
Дивіться, всі алгоритми і протоколи, як ви називаєте їх, і нормативні документи нівелюються в військовий час, тому що немає такого в жодному документі, що пролетить 3 ракети в одну там нафтобазу, або 5 ракет в одну, або 10 шахедів в одну нафтобазу. І буде горіти не один резервуар, а буде горіти 20 резервуарів. Да, в теорії воно так, а на практиці військові дії вносять свої корективи, тому навчаємося, вдосконалюємося і ту нормативну базу, що я вам кажу, що ми поповнюємо і передаємо свій практичний досвід і навіть в інші гарнізони, що дає нам змогу більш якісніше виконувати завдання за призначенням.
Які взагалі, на вашу думку, найбільш важливі якості для керівника в цій сфері?
Я думаю, що це повинно бути в першу чергу, що комунікабельність, справедливість до підлеглих особового складу, чуйність, в першу чергу. І вимогливість, я думаю, без вимогливості тут ніяк не буде, тому і не буде порядку. У нас всі люди в погонах, тому виконують накази, і щоб виконували твої накази, то це дуже важливо.
Дякую. Також ви працювали на багатьох посадах в різних центрах ДСНС. Розкажіть про свій досвід, який вам найбільш сподобався.
Кожна з моїх посад, яка була в моєму житті, я вам скажу, це неоцінений досвід, починаючи від лейтенанта, закінчуючи полковником. Я не прийшов працювати зразу там або в головне управління, або цей. Пройшов всі щаблі і на різних посадах. Там багато тих посад, не буду їх перераховувати. Але це дало змогу вивчити всебічно нашу службу на різних напрямках. Тому, прийшовши на керівну посаду, я розумію напрямок кожного мого підлеглого і можу не просто проконтролювати, а підсказати, як робити правильно і як робилось на моїй практиці. Тому це, я вам скажу, що важливо, і я вважаю, що керівником потрібно ставати так, пройти щабель за щаблем і призначатися вже тоді, коли ти маєш такий досвід за плечима, щоб міг керувати любим своїх підлеглих і підказувати йому.
До речі, досвід у вас справді великий. Розкажіть, будь ласка, які уроки ви винесли з цього? Який, можливо, один ви зможете виокремити урок, який ви винесли з цієї великої кількості років служби?
Завжди треба бути поруч зі своїм особовим складом на ліквідацію надзвичайних ситуацій. Коли вони бачать, що керівник поруч і керівник рядом з ними стоїть за стволом або гасить пожежу, або розбирає завали, це їх мотивує, це їх підштовхує до активних дій і розуміють, що він один із них, це немаловажно. Тому треба завжди бути з особовим складом в будь-якій ситуації, очолювати цей напрямок, саме ліквідацію цієї події або ситуації, яка трапляється. І тоді, я думаю, це запорука того, що колектив буде поважати свого керівника і ліквідація буде більш якісна і більш швидшою, це досвід, це показує практика, що так і є воно.
Звісно, і людям навколо вас більш не так тривожно, коли начальник поряд, звісно.
Наоборот, мене ще більш тривожно, коли я поряд.
Чи ви контролюєте дуже?
Ні, я буває прикрикну там десь, то їм стає ще тривожніше. Але це я шуткую. Ну, все нормально, вони розуміють. Я ще раз на початку казав, що без почуття гумору ніяк, да, треба і підшучувати, треба і прикрикнути інколи, але все це робочі моменти, які потім виливаються в кінцевий результат, це якісна ліквідація надзвичайної ситуації або події.
Ніяк. Дуже цікаве інтерв'ю, я впевнена, але ми все ж таки маємо записати його більш в ключі тих подій, які відбуваються зараз навколо нас в Україні і, зокрема, в нашому місті.
Особливо 3 вересня ми переживали, а ви ще тим більше переживали надзвичайну таку ситуацію, ракетне влучання і в житловий комплекс, і в навчальний заклад. Вас, я думаю, багато питали про те, як ви як керівник оцінюєте це все. А от мені цікаво, як ви самі це переживали, яким був цей ваш день і які перші рішення ви тоді приймали?
Будь-яка подія з прильотами в громадські будівлі або в житловий сектор пов'язана з великою кількістю постраждалих, інколи загиблих на цій пожежі, на цьому прильоті. Тому рішення, які там приймалися, по-перше, там було 2,5 доби активної роботи до завершення аварійно-рятувальних робіт. І всі відпрацювали, я вважаю, всі служби, і, зокрема, ДСНС відпрацювали на відмінно, і за це свідчать і нагороди, які отримали наші люди. Це відзнаки президента чотирьом нашим рятувальникам з Полтавщини на День рятувальника, там орден за мужність, орден другого ступеню, третього, інші нагороди за врятоване життя. Тому працювали якісно і я вам так скажу, мої особисті відчуття – це одна із таких масштабних надзвичайних ситуацій, яка була в моєму житті, в моїй практиці. Але вона не перша, тому я розумів, що ми робимо, яким чином робимо, як плануємо аварійно-рятувальні роботи. І я думаю, що ми справились також на гарну оцінку.
Дякую. І це справді, коли велика така ситуація, об'ємна, дуже багато метушні, і як відбувається планування, кому що робити саме з ваших підлеглих, щоб ніхто, ну, кожен розумів, що він має робити.
Ну, у нас, дивіться, по-перше, відразу створюється штаб ліквідації надзвичайної ситуації, штаб пожежогасіння, якщо це пожежа, і цей штаб входить певні посадові особи, які чітко координують кожну посадову особу, кожного рятувальника, який знаходиться на місці ліквідації. Створюються бойові дільниці, розбиваються на сектори, де назначаються старші посадові особи, і це все алгоритм, він закручується і діє як злагоджений механізм. Не може бути такого хаосу, що всі бігають і не суетяться, не знають, що робити. Чітко розуміємо, в перші хвилини може показати, що йде хаос, паніка, ну, воно на самом деле йде рятувальна операція, виноситься з-під завалів, ідуть різного виду евакуації потерпілих, загиблих, тому на перших хвилинах йде рух такий для того, щоб найбільше врятувати людей. Потім систематизується ці все, вже розбивається, я ж вам казав, на дільниці, сектори, інші Йде вже зрозуміло, там, поки розгорнеться штаб, це теж доїдуть люди, ну, це певний час. Але ж в нашій службі, в будь-якій ситуації є чіткий порядок, чіткий алгоритм, чіткий напрямок, як діяти, як правильно все робити, щоб найбільше врятувати людей і якнайшвидше ліквідувати подію.
Що змінилося після цього ракетного удару? Чи стала група більш забезпеченішою для таких випадків, які навчання зараз проводяться?
Ми забезпечені всім, чим необхідно для якісної роботи і для якісної ліквідації надзвичайних ситуацій.
Але щодо об'єму цієї роботи?
Ну, об'єм, я вам так скажу, тоді прильоти, зараз лісові пожежі. Воно все кожен день щось відбувається і кожного дня якісь відбуваються надзвичайні події, ситуації. Тому у нас ми на даний період часу забезпечені всім необхідним. Навчання проходять постійно за різними напрямками, починаючи від життєзабезпечення, я маю на увазі це відключення енергопостачання різного виду, надзвичайні ситуації, це пожежі, розбір завалів, первинна медична допомога, ну, все в комплексі, яке ми зараз і так проходимо планово, нема у нас якогось такого, щоб щось змінилось після конкретної події.
Як ви бачите майбутнє рятувальної служби України після війни? Які зміни хотілося б побачити?
Ми однозначно будемо більш забезпеченіші в плані матеріальному, я маю на увазі техніку, обладнання, інше, в зв'язку з тим, що завдячуючи нашим міжнародним партнерам, завдячуючи того, що зараз оновлюється якісний парк техніки і інші питання, ми будемо якісно забезпечені на рівні, напевно, європейських держав. Але от той досвід, який ми здобули під час бойових дій і ліквідації цих подій, які трапляються у нас в Україні в теперішніх реаліях, то цей досвід буде неоціненний, і я думаю, що наші колеги будуть
Довго ще просити вас про досвід.
просити про те, щоб ми передали досвід, як це робити, яким чином ми це робили, тому що забезпеченість буде однакова, а фаховість буде набагато вища наших рятувальників.
Як ви уявляєте свою пенсію? Що ви будете робити після такого бурхливого життя?
Поки про це не задумувався, значить, ну, нема коли подумати про це, але я вам так скажу, що приходить всьому свій час, і в тому числі, коли прийде час відпочивати, то треба йти відпочивати, займатися улюбленою справою, займатися чимось корисним.
Ніколи.
І нарешті там кохана людина скаже, нарешті ти будеш вдома, і нарешті ти поруч будеш там, приділиш увагу дітям або ще якимось речам, які раніше не міг зайнятися. Тому я буду займатися тим, чим не займався під час служби. Ось.
Тобто жити це життя, справді, піклуватися про себе, а не про інших.
Нарешті жити вже, да. Ну, можна і так сказати, да.
Справді, на такій класній ноті хотіла би запитати вас. От часто люди, читаючи новини, Вони так завжди хочуть порадити щось рятувальникам, порадити щось начальникам, що їм треба робити. А що би ви на своєму місці могли б порадити звичайним людям?
Люба пожежа, люба надзвичайна ситуація. У нас три чинника, коли ми туди приїжджаємо. Перше – це багато людей, хто каже, а ви знову без води приїхали. Ну, це така стала практика, що де ж вода, чого ви без води приїхали. Ніхто не розуміє, що вода швидко закінчується в цистерні, це 5-7 хвилин і в цистерні нема води. Друга практика, всі знають, куди лить краще воду, куди подавати стволи краще, як краще тушити пожежі, це однозначно. Значить, як рятувати. Тому моя порада наступна: дайте кожному робити свою роботу, дайте робити роботу професіоналам, які знають, повірте, що робити. У них є вода, у них є відповідне обладнання, є відповідні інструменти, матеріали, і вони чітко розуміють, як їм робити якісно свою роботу. Просто не заважайте їм, і все буде гаразд. А совєти свої можете там викласти потім на бумазі, ми їх врахуємо.
Дякую. Швидкі питання. Чи є місія або мета, яку ви хочете досягти на посаді начальника?
Є
Що надихає вас на довгострокове планування?
вищестоящий начальник.
Як ви справляєтеся зі стресом? Чи є у вас особливі методи або ритуали, які допомагають заспокоїтись?
Є обов'язково, я займаюся спортом, і це мені дає можливість заспокоїтись.
Як саме ви підтримуєте фізичну форму? Яким формою спорту, крім бігу, можливо, чи чим займаєтесь?
Біг, спортивна зала, це важка атлетика, і також велоспорт.
Як ви уявляєте ідеальний день на роботі?
Ідеальний день на роботі – це коли йде дощ і нічого не трапляється.
І що для вас означає успішно завершений день?
Успішно завершений день – це піти своєчасно додому.
Клас. Дякую велике. Все. Війна змінила роботу рятувальників, але не змінила їхню відданість своїй справі. Попри постійні нові виклики, кожного дня вони захищають кожного з нас. Підтримувати і допомагати їх – ось обов'язок кожного з нас. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступних випусках «Диванчику».